І так, зустрічайте Volkswagen Tiguan, чистий 2022 рік, 160 тисяч оригінального пробіга, 2 літра дизельний двигун з коробкою DQ381 мокрою, 7-ступенчастою. Авто повністю обслужене, взагалі ніяких вкладень не потребує. В автомобілі поміняно всі фільтра, масла, колодки, диски, взагалі ніяких вкладень. Якщо цікавить вас такий варіант, телефонуйте до продавця, продавця звати Анатолій. До речі, це авто майже в максимальній комплектації. Повністю присутні всі асистенти, повний привід, дуже шикарний колір. Автомобіль дивиться вживу просто шикарно. Тому, якщо вам потрібен такий варіант, телефонуйте. Можемо для вас, команда «Шкода що не VAG», оглянути даний варіант і скинути для вас звіт, якщо вас цікавить якась діагностика. Тому дякую за увагу. Телефонуйте 33 800, два ключі і автомобільчик ваш. Всім добра і удачі. Зустрінемося в нових відео на каналі «Шкода що не VAG». Всім пока.